Ми живемо в Україні. Починається другий круг, де футбол виходить на інший план. Виходить суддівство, виходить інші плани, підводні течії, що повірте, що після сьогоднішньої гри, думаю, суддя собі щось купить цікаве, або принаймні купив путівку в Таїланд вже заробив. Питання в іншому мене цікавить просто один момент. Зозулі ламають ніс і навіть не одної, не жовтої карточки. Не, ну, та червона карточка, чиста червона карточка. Ну і виходить у нас защитник і помилився там, ну і теж там бурбі, зразу пенальті. Ну то таке, знаєте, вдома грати і дві пенальті в наші ворота. При тому всьому, що і всі фоли, які були в сторону наших, то видно вже, що Верес там не хочуть бачити, це вже понятно. Повірте, це тільки початок. Ви будете дивитися кожну ігру. От всі говорять, що я якийсь емоційний, що судді там, що я погано веду себе з суддями. Скажіть, будь ласка, невже команда заслужила такого відношення до себе? Знаєте, я можу взагалі, ту ліцензію, яку я отримав і, мабуть, віддати, подарити там Каліні там, чи ще комусь, і просто подарити і не портити собі нерви, і закінчити з тим футболом. Це не футбол. Це називається явище, яке було на футбольному полі. Одна команда грала проти 14, можна сказати, гравців, тому що перший, другий гол, коли ми забивали, я якраз стояв напроти бокового судді. Був чисто забитий м'яч. Якщо я ще раз говорю, що нас не вбиває, робить сильніше. Футболісти старалися, футболісти хотіли грати, грали на перемогу. І я рахую, що на даний момент ми бачимо ті реалії, які зараз торкнеться Верес. Ну, сьогодні ви самі бачите, поле було важке. Я вже говорив, що в першій лізі, може, крім Іллічівця, всі команди рівні за класом. І видно, що команда пройшла збори, де в них було відповідне відношення. Відношення того, що вони на траві дуже часто працювали. Ми на траві фактично хіба і грали дві гри на зборах, це проти Миколаєва, і то поле можна не назвати, і проти Буковини. Це було багно, болото, і ми зараз беремо трошки ті плоди, ми їх ще будемо черпати, поки команда не війде і не відчує, що таке трав'яне поле. Ну, а в цілому є помилки, є особливо питання по другому голі, по першому також там була пеналька, не була, то вже інше питання. Але я вже говорив, коли тільки прийняв команду, що команда буде битись на футбольному полі і команди будуть горіти очі до перемоги. Знаєте, коли сказав Я пам'ятаю, яка ця лемешка, що в футболі мелочей не буває. От мелочі вони складаються з того, що сьогодні є відповідність, є. І наша сама підготовка до ігри, на яких, як ми тренуємося, що, і сама відповідність того, що зараз відбувається. Відбувається друге коло, де більш-менш рівні команди грають, і трошки симпатія суддів, повірте, ну, набагато, набагато легше і грається. Так що я хочу подякувати нашим спонсорам, керівництву, за те, що вони все рівно нас підтримують, але ми сьогодні програли, і то з цим миритись треба.